Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили, бо десь ви почули, що є конфлікт у Зеленських, тобто між Оленою Зеленською і Володимиром Зеленським, тобто, що в них є якийсь конфлікт. І так, я не знаю, чи це буде відео для спонсорів каналу, відверто кажу, не знаю, тому що, ви знаєте, я такі базарні розклади не роблю. В мене більш серйозні розклади, але, але просять подивитися. Люди просять, публіка просить, тим більше це вже не перший раз ви мене просили. І так, подивимося, чи є конфлікт між Зеленськими, тобто чоловіком і дружиною Оленою та Володимиром Зеленськими. І так, дивимося, чи є між ними конфлікт і взагалі, які у них відносини. Є конфлікт. Є конфлікт, мої дорогенькі. Тут, знаєте, скажу відверто, я би не сказала, що тут два егоїсти зібралися. Ось. Тут хтось іде, я скажу німецькою, а потім перекладу, aus dem Weg gehen. Тобто, тут хтось уникає спілкування з іншим. Тобто, от точно перекласти aus dem Weg gehen не вийде в мене. Але це ніби як уникати спілкування, уникати е, чогось. Ви знаєте, тут мені так здається, от коли випадає диявол, тут якась, ну, скажімо так, е, бачите, ось Зеленський і Зеленська, тобто він як той коршун над нею. Ви знаєте, я е, ніколи не дивилася їхніх е, інтерв'ю, ніколи, відверто кажу, але, здається, чи в шоу-бісиках, чи колись давно, рік ще тому дивилася, кусочок вони там вставили, як Зеленський сказав, ніхто мені не робить сніданки. Ви би бачили, як, як, як змінилося в неї, як вона була здивована. Тобто він її принижує. Розумієте? Він її принижує. І ось він над нею. Не вона над ним, як от взагалі-то в українській сім'ї чоловік і жін, жінка одна сатана, як то кажуть. Муж і жена одна сатана. Тут ні. Тут ні. Отут видно, що один, а, ну, прямо от око на неї має. Тобто слідкує за нею, Мені таке, знаєте, враження, що на публіку, да, от вона приходить, от він приходить, у них все хорошо, але насправді там немає нічого доброго. Дійсно. <coughs> Якось так. <coughs> Вибачайте. Хтось мені щось файного побажав, дякую вам. Е, так. Я, знаєте, як у нас кажуть, е, тим самим в тому самому місці. Значить, в мене вже відчуття, я дам такі подивитися всім це. І так, відношення Олени Зеленської до, хотіла сказати, Єрмака. Чого Єрмака? Олени Зеленської до Володимира Зеленського. Її відношення до, до нього. Недобре, вона конфліктує з ним. Ну, я скажу так. Бачите, вона наразі в ожиданні. Тут чекає людина шансу. Зараз ми подивимося. Так, вона з ним старається не спілкуватися. Бачите, ось ця карта. Коло нього постійно є хтось. Ось, коло нього є постійно хтось. І тому вона уникає. Кожного разу, як вони зустрічаються, мали би, знаєте, сім'я не довго не бачилися і тому подібне, а вони конфліктують. Кожного разу під час зустрічі вони конфліктують. І вона просто в ожиданні. Вона чекає, вона чекає свого шансу. Чого вона чекає? Давайте подивимося. Чого вона чекає? Чого вона чекає? Коли вона зможе піти від нього? От вам освободитися, да? Освободитися. Коли вона зможе з-під його контролю вивільнитися. От вона це і чекає, мої дорогенькі. Тобто вона цього чекає, вивільнитися з-під його контролю. І з-під його оцієї сонцесяйності. Тепер дивимося, як відноситься Володимир Зеленський. Тут уже карта хоче показуватися, десятка. Як він відноситься до Олени Зеленської? Володимир Зеленський, відношення до Олени Зеленської. Паралельно. Паралельно від відноситься. Ви бачите, тут, в принципі, в принципі, тут жорстких... А, все зрозуміло. Тут, знаєте, їхнє спілкування іде якось так, знаєте, ну, ця карта говорить під загрозою. Їхнє спілкування під загрозою. А, він, дивіться, ми вже говорили про це, він постійно, не просто так тут кубків багато. Один, два, три. Помірність карта це теж така, знаєте, Це коли людина приморочена. Ось. А, в нього відношення до неї перекреслене. Чому? Тому що він під дією дечого. Не буду тут говорити про це. Про це є відео у... для спонсорів. Ми робили, тому я це не буду. Я зрозуміла, чому це є. Розумієте? Ось. Під дією і так далі. Ось якось так. І так, до чого йдуть їхні відносини? На найближчим часом, що їх чекає? Ну, тут, ви знаєте, скоріше все буде <clears throat> не так швидко, але мені здається, що тут або розлучення буде, освобождення буде, тому що шестірка жезлів, тим більше фоновою картою, вона говорить про те, що буде її вивільнення у світ. Буде. Вона вивільниться. Вона довго до цього буде йти. Зеленська, тут, бачите, самі жіночі карти, ні однієї чоловічої немає. Ось, і місяць, їй буде тяжко, вона вивільниться від нього. Вона захоче, це, це її буде перше бажання вивільнитися від нього. Ось якось так я бачу це. Я спробую викласти це відео, якщо буде занадто багато, вибачте, лайна, то я приховаю для м, спонсорів каналу. Тим більше, запитань, тому що запитання задала людина не спонсор, тому я викладу, щоб ця людина спочатку подивилася, а потім заховаю для спонсорів каналу. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.